Не підтримуйте колишніх регіоналів, які розлізлися по різних політичних партіях, щоб знову прийти до влади. Вони не гідні бути представниками нашої національної гідності. Підтримайте Конгрес українських націоналістів і свою землячку Марію Іванівну Михайлишин та земляка Кузьменюка Мирослава Дмитровича Мазя, який своїми коштами підтримував нашу справу на сході України, а Марія Іванівна виховала гідних синів, які зараз захищають нашу гідність на сході України. Підтримайте Конгрес українських націоналістів. Ми йдемо під номером 9 у виборчих бюлетнях до районної ради.
Володя?
Так.
Ти знаєш, що дзвонить?
Кажи.
Це дзвонить Шатрук.
Так, слухаю.
Володя, ти не годен се заспокоїти?
Ні.
Не годен, так?
Ні, сьогодні вечором ще буде жорстче. Там просили жорстче, буде ще жорстче.
Ну крути жорстче, крути собі, крути, що хочеш, але у моє село не їхай, ти не маєш права, аби ти їхав та й казав, що голосуй, не голосуй.
Добре. От це, я буду на ви, добре? Михайло Іванович, ви знаєте мене, та як вже хтось сказав, каже, Воцу може зупинити лише очередь з автомата. Добре, до побачення.
Давай.